Я рада вас вітати на нашому занятті з розвитку мовлення. А з яким звуком ми сьогодні познайомимось, я пропоную вам відгадати. Має мишка теплу нірку за мішком біля одвірка. Мишеняткам діткам зранку варить мишка мама манку. Який ви звук найчастіше чуєте? М, М, М. Як мичить наша корівка? М, М. Цей звук не проспіваєш. Вимовлять треба його, стуливши губи. М, М, М. Він є твердим і дзвінким. Доторкніться до свого горличка, коли вимовляєте звук. Воно працює? Так, тому наш звук М є приголосним дзвінким і позначається однією рисочкою. А в нашого звука є ще молодший братик М, М. Це також приголосний, дзвінкий, але він є м'яким і позначається двома рисочками. Давайте з вами спробуємо визначити у слові місяць М звук м'який чи твердий? Місяць. Так, м'який. Місяць. Є м'який звук М. Наступне наше слово мило. Мило. Є м'який чи твердий? М. Мило. Так, твердий. А в слові машина, машина. Звук М м'який чи твердий?
Твердий. Наступне слово метелик. Метелик. Твердий чи м'який? Твердий. Мікрофон. М'який мі. Малина. Малина є твердий звук М. До нас в гості завітали Міла та Миколка. Вони своїй мамі підготували подаруночки. Але які? Спробуйте відгадати. У назві подарунків присутній звук М. Гарненько подивіться. Малюнок, парфум, троянда, люстерко, мімоза, цукерки. Правильно, Міла і Миколка підготували мамі малюнок і мімозу. Спробуйте визначити, хто і який саме підготував матусі подарунок. Міла, мімоза, Миколка, малюнок. Наступна вправа – слід обрати малюнок, де звук М на початку слова. І він має бути твердим. Будьте уважні. Акваріум, лимон, мак. Так, ви оберете мак. Оберіть малюнок, щоб твердий М приголосний стояв в кінці. Мак, сом, тарілка. Молодці, сом. Тепер вам слід обрати слово, в якому буде стояти твердий приголосний М всередині. Сом, малина, намисто. Вірно, це намисто. Тепер оберіть м'який приголосний, щоб стояв на початку. Камінь, місяць, камін.
Це буде місяць. Ось такий має вигляд буква М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок букву М. Подивіться, дітки, уважно, з яких частинок складається буква М. Немов дві подружки взялися за ручки. А ще, з чого можна зробити букву М? Погляньте уважно, на що вона схожа. Діти, ви, напевно, втомилися, тому пропоную вам веселу руханку із маршмеллоу. Такими зефірками. Ось такий вигляд має наша буква М. Її можна викласти з паличок та сірників. А можна ж викласти із лего. Щоб закріпити знання про нашу букву М, я пропоную вам, дітки, написати її в зошитах.